Важкий день. А як там Богдан? М? Ну,
Бабій.
Хто Богдан?
Я сьогодні бачила, як він з молодою дівчиною цілувався. Вона йому в дочки годиться, Любо.
Та ну. Ні. Богдан?
Так, твій прекрасний Богдан. Все, годі про нього. Давай змінимо тему.
Так, а вже ж. Та ні, ну. Богдан з дівчиськом, він же
Любо.
Ні, ну Марина, ну я.